Комісія з перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних, створена рішенням виконавчого комітету, днями працювала у міській лікарні.
Перевіряються якраз ті працівники міської лікарні, які є військовозобов'язаними, тобто від 27 до 60 років, хто підпадає під категорію. Якщо немає у людей там відстрочок від мобілізації, чи в них є якесь відповідне бронювання, тобто всі ці документи перевіряються, щоб було відповідно все правильно велося, і питання у військкомата до якраз ведення військового обліку, і взагалі, щоб нікого не було. Комісія якраз здійснює перевірку стану ведення військового обліку військовозобов'язаних на предмет дотримання законодавства України та постанов, які передбачають якраз оці всі процедури. Це вже не перша перевірка якраз в центральній міській лікарні щодо стану ведення військового обліку, тобто робота ведеться, якісь, можливо, недоліки, які виявляються, але вони виявляються і усуваються відразу під час перевірки. Таких суттєвих порушень комісією поки що не встановлено. Я думаю, все буде нормально.
Сергій Чміль, секретар комісії з перевірки стану військового обліку призовників і військовозобов'язаних, пояснює, нещодавно до складу комісії було внесено зміни, а власне план роботи комісії був затверджений у травні рішенням виконавчого комітету.
Взагалі передбачено планом перевірки нашої комісії, передбачено перевірити 11 підприємств, установ, організацій, які незалежні форми власності, тобто або комунальні туди входять і приватні підприємства. Вже розпочата ця перевірка з травня місяця.
Станом на кінець липня у ході проведення виїзних засідань комісія здійснила вже три перевірки підприємств, установ та організацій. Перевірили документи в управлінні освіти, будинку культури та на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання». У комісії нагадують, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, саме на керівників установ, підприємств та організацій, незалежно від форми власності, покладено обов'язок щодо ведення військового обліку і оповіщення всіх працівників під час проведення мобілізації.
Кожен працівник, який підпадає під закон про мобілізацію, військовозобов'язаний, повинен в обов'язковому порядку звернутися до Прилуцького районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки щодо, в першу чергу, щодо звірки своїх персональних військово-облікових даних. А далі вже тоді буде військкомат приймати рішення там, чи направляти працівника на медичну комісію, але першочергово це повинен звернутися саме до військкомату щодо своїх перевірки своїх даних. Не очікуючи від того, чи буде звернення військкомата, так звані повістки будуть розіслані чи не розіслані, під час закону про мобілізацію це є обов'язок кожного громадянина України прийти до свого районного так званого військкомату, прийти і звірити свої облікові дані. Чи є потреба у даній військовій спеціальності, військкомат далі все підкаже і розкаже.